Анатолій Валевський. Соняшники. Після затишної літньої ночі світає дуже рано. Повільно проступає на східній кромці обрію тоненька блідно-рожева смужка, поступово ширячись і наливаючись гарячим кольором. І ось уже спливає в легкому серпанку сліпучий, ніби з розплавленого золота, сонячний диск. Лляється на землю з краю в край його щедре, життєдайне тепло, пробуджуючи все навкруги. Здіймаються до блакитного небосхилу дзвінкоголосі жайворонки, радіючи ще одному новому дню. Розкриваються після нічної дрімоти пахучі квіти. Немов найвірніші гвардійці почесній варті застигли золотоголові соняшники, дружно вітаючи свого головнокомандувача, сяюче сонечко. Протягом усього дня вони будуть віддано повертатися за ним зі сходу до заходу. Недарма ж іще з прадавніх часів соняшник вважається квіткою сонця і символом радості та благополуччя. За народним повір'ям, якщо на ніч заховати під подушку цю квітку, то обов'язково опівночі прийде пророче сновидіння. А ще соняшник слугував могутнім оберегом від нечистої сили і лікарським засобом. Та й медоносним він теж вважається по праву. Лише зверніть увагу, як заклопотано гудуть діловиті бджоли, нишпорячи кошиками, набитими поки що недозрілим насінням. Ах, який запашний та смачний світло-бурштиновий мед вийде з нектару соняшників, пальчики злижеш. Кажуть, що аромат цих квітів буцімто невиразний, але це лише так здається. Насправді ж вони пахнуть сонцем, розімлілим спекотним літом, вільним вітерцем і безкраїм українським степом, а ще трохи соняшниковою олією, без якої чимало страв не мали б такого чудового смаку. Що й казати, багато користі і радощів приносять нам соняшники. Ось, наприклад, що може зрівнятися із задоволенням полускати висушене або смажене насіння у підкрадаючихся сутінках, спокійно сидячи на лавочці і дивлячись на багряний захід сонця. Отож.